Благослови наш Боже рідний край, увесь народ, почавши з немовляти, єднатися в любові помагай, дай сил твоїх, щоби не знемагати. Благословляй щоденно, Боже наш, бо в благодатному потоці з неба у мирну пору і в тривожний час для людських душ найвища це потреба. Благослови дощами, сонцем грій, розсій в духмяні трави чисті роси. І в невичерпній милості Твоїй нехай любов Твоя мир людям приносить. Благослови нас, Боже, і навчай за все Тобі подякою платити, щоб Твоє ім'я славив увесь край, й народ, як Ти, хотів добро чинити. Благослови наш Боже, рідний край, увесь народ, усі їхні родини, всесильний Творче, нас не залишай, благослови всю нашу Україну. Амінь.